Пане Ярославе, як пройшла ніч? Ми традиційно щоранку питаємо усіх, ну як там у вас, як ви?
Ну, у нас не можу сказати, що все спокійно, тому що наш напрямок, я маю на увазі Горлівка, Бахмут і взагалом Донецький напрямок є дуже важким і принциповим, тому що, поголивши, не дай Боже, звісно, цей напрямок, ми відкриємо підходи ворога до Бахмута і, відповідно, до Краматорська і Слов'янську. Тому зараз я хотів би, щоб все суспільство і особливо керівництво звернуло увагу на складну ситуацію, яка розвернулася біля Авдіївки і Пісків. Там хлопці тримаються за останні квартали селища Піски. Ті, хто знають Київ, щоб розуміли, що таке Піски, це передмістя а-ля Жуляни перед Донецьком. Але це передмістя виводить прямо на окружну дорогу міста Донецьк, на Авдіївку. Відповідно, це пряма дорога до Бахмуту, до зазначених мною міст, до Краматорська і Слов'янська. А це дуже важливо, бо це і потужний промисловий центр, це і потужний енергетичний центр, тому ці всі напрямки нам треба зберегти. Ситуація важка, да, ось на кадрах, я думаю, це те, що залишилось від Республіки Мост. Там недобудована була окружна дорога навколо Донецька. Ну, це дуже принципові питання, якраз і за нашими даними, і за даними, на жаль, всяких інформаційних агентств з Росії. Бої точаться біля Республіки Мост і біля Першотравневого. Відзначу, що території там ми знаємо дуже гарно, особливо хлопці, які разом зі мною воювали з 2014 року в складі батальйону «Свобода» Карпатської Січі. Там дуже гарний район укріплений, але треба підкріплення. Яке підкріплення, всі розуміють, це мінометне підкріплення і вогневе підкріплення за допомогою артилерії.
А який основний посил, ви кажете, звертаємо увагу влади? Що влада зараз прямо може зробити і що ви спостерігаєте зволікання, чи від кого це залежить?
Ну, владою ми називаємо все, що вище нас солдат, який зараз на передовій. Тому хочеться звернути, що щоб всі розуміли і суспільство, що напрямок Піски, Авдіївка вкрай важливий для втримання оборони Бахмуту і зазначеного мною напрямку. Тому треба звернути увагу насамперед на цей участок нашої роботи і зберегти його, і ми збережемо всю Донецьку область, мені здається, втримаємо, а потім звільнимо, так як і робимо зараз на Херсонщині.
Скажіть, ви там ближче до сіл, які знаходяться на лінії вогню. Яка там ситуація, яка гуманітарна ситуація, чи багато людей лишаються?
Ну, дивіться, це треба прийняти. На жаль, це супроводжуючі факти будь-якої війни. Місцеве населення, яке і бажає поїхати, може й не має можливості, тому що регіон, не дивлячись на те, що Донбас кормить всю Україну, це як вони кажуть, але ж є доволі таки депресивним. Дуже багато людей, які просто не мають фінансової змоги оттуда виїхати. Я маю на увазі вивезти своїх батьків, які вже лежачі і так далі. Дуже багато людей, які не хочуть виїжджати, тому що їм нічого втрачати, їх ніхто не чекає на іншій частині України, тому вони не бачать ніяких перспектив для того, щоб виїхати. Вони за ці часи, за 30 років незалежності, не сформували в своїй душі і голові ту те безцінне, що у них є, я маю на увазі життя. Тобто, якщо б вони розуміли, що треба зберегти і життя, і вони, можливо, і налагодять після війни і звільнення свою життєдіяльність, то, можливо, вони і виїхали. А так вони, так як вони не зрозуміли, що треба виїжджати, і зараз, знаєте, вмовити людину, яка приросла корнями до своєї землі, до своєї хати, нам вкрай важко, ну, тим паче ще й трапляються випадки того, що люди не хочуть їхати, бо вони щиро, але помилково вважають, що росіяни – це їхні брати, і вони не будуть бомбити ні шкіл, ні їхніх хатів. На жаль, це відбувається протилежне.
Дуже довго ми були в культурній ментальній окупації, так, щоб сформувався оце розуміння і культура, що життя – це найважливіше. А що з дітьми? От у нас почався навчальний процес, Ірина Верещук закликала вкотре батьків зберегти дітей, евакуювати. Те, що ви бачите місцеві, це переважно люди похилого віку, чи є і діти?
Ну, дивіться, в селищах маленьких, типу Зайцево, Першотравневе під Донецьком, ми вже давно не наблюдаємо ніяких дітей. Там практично осталось, ну, на вулиці 2-3 хати, в яких живуть похилі люди, яким ми допомагаємо там і харчами, і водою, і так далі. От, в великих містах типу Лисичанську, коли він ще був наш, де ми мали честь воювати, були ще люди з дітьми, але я думаю, всі вони повиїжджали, бо, ну, по відношенню до дитини, ви розумієте, включаються у матерів інстинкти, і все ж таки матері вмовляють свої родини про те, що треба виїхати з даної території. Звісно, я вже Спостерігаю близько півроку, як навіть на прифронтових зонах, які не повинні були б і обстрілюватися, і там немає військових, ну я це стверджую, були в першу чергу знищені школи. Для чого це робиться? Це не випадково, це не військові об'єкти. Можливо, там і були колись військові, а можливо і є, але ж я вважаю, що в одному ряду стоять продовольчі склади, щоб визвати голод, культурні будинки, де поширювалась культура, я маю на увазі театри, музеї і так далі. Все це, так як і школи, було знищено в першу чергу. Для чого це робиться? Для того, щоб провести денацифікацію. А денацифікація, я розшифрую для людей, які ще не зрозуміли, що це таке. Денацифікація – це знищення української нації. Тобто не повинно бути людей, які називають себе чи ототожною з українською нацією. Тому вони все роблять, щоб наші діти не навчались, а якщо навчались, то тільки російською мовою. І це для них принципово. І виникає питання, чому для людей, які живуть в Україні, для деяких не принципово чи принципово навчатися російською мовою. Ну, були такі випадки, коли батьки шукали для своїх дітей навчання виключно російською мовою. Ну, от подивіться, що відбувається зараз на Херсонщині. Там просто приходить такий лист попередження, що ви здаєте дитину в школу, вона буде навчатися російською мовою. Якщо ні, до вас приходить поліція, перше попередження, потім штраф 40 тисяч, і на третій раз у вас забирають дитину, тобто вас полишать батьківських прав. Ну, оце перспектива руського міра на відміну, ви зрозумієте, з тією нібито українізацією, і лагідною, я вважаю, і дуже правильною, яка, можливо, відбувається на теренах нашої держави.
Пане Ярославе, читаємо, що росіяни пересунули крайній термін захоплення Донеччини. Війська Російської Федерації отримали наказ президента свого вийти на адмінмежі області до 15 вересня. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов. І, за його словами, загарбники утримують тимчасово окуповані райони Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської і Миколаївської областей, і вони намагаються створити умови для відновлення наступу. У зв'язку із чим ця нова дата і чого очікувати от найближчі 2 тижні виходить?
Ну, мені здається, 2 тижні їм буде замало для того, щоб відновити логістичні схеми, які у них були до цього. Без логістики, без постачання, ну, фізичного постачання харчів, води, боєприпасів і засобів ураження, ну, нічого в них не вийде ні за 2 тижні, ні за 4 тижні. Ну, можна обговорити знову-таки стан в Пісках. За 8 років вони не продвинулися не 30 кілометрів, це Курахово, не до Мар'їнки, яка в 5 кілометрах, не до Пісок, які є практично частиною Донецьку. Я не думаю, що у них щось вийде, тому що я знаю, що В Пісках стоять і в Авдіївці, і в Зайцевому, і в інших містах мега високо мотивовані люди, які прийшли туди не просто відбувати номер, як це виходить у росіян, чи по примусу, чи за гроші, які стоять там, тому що відчувають, що це їхня земля, що це їхнє майбутнє, і дійсно стоять до останнього патрону, але будуть жити, тому що заради України треба жити. Я думаю, ці плани – це агонія Путіна, ніякої сили, ніякого переміщення сил, тими засобами, що у нас принаймні зараз є, а ми користуємося примітивними дронами фірми DJI, на жаль. От, ми Національна гвардія України, батальйон «Свобода». От, і, до речі, їх дуже потребуємо. От, і тими засобами, користуючих, які у нас є, ми ніякого переміщення техніки для того, щоб проводити мегапотужні атаки і відбити Донецьку область. Ми стоїмо зараз, боронимо її прямо біля Донецьку. Щоб захопити Донецьку область, я думаю, їм би понадобилося ще 800 років. Але цього не буде, тому що ми воїни, ми будемо боронити до останнього патрону наші землі, і все буде Україна. Я впевнений в цьому.